Вечірня розпаковка. Давно не було розпаковок. Треба це виправити. Зараз покажу, що це таке. Дивіться, яка штука. Тяжка, що капець. Ну як тяжка? Відносно, тягша за цю коробку. Зараз покажу. Ну, починаємо, як то кажуть. Так, це авіаційна штука. Штука призначена для авіації. Що для авіації? Того, що у нас тут недалеко є один самоліт, а туди залізти нема як, бо він високо кабіна. А я хочу туди залізти подивитися, що там і як там. Це ж інтересно. І вирішив заказати драбину, щоб залізти в самоліт. Чого цю? Того, що це розкладна. Якщо брати, наприклад, просто драбину, її ж в машину не запхнеш, а туди треба машину їхати до того самоліта. А тут драбина компактна, дивіться яка. Я не знаю, скільки тут десь має метр, може менше. Десь тут має бути. Зараз покажу цього драбиняка. О! Ну вона, я знаю, скільки вона важить. О, ще якісь характеристики. Чи 13 в одному. Коротше, якийсь драбиняк-трансформер. Так, а ну як воно розкладається? О, тут ще стяжками щось примотане. Так, це якісь. О, тут ще, мабуть, його збирати треба. Думав показати вже. Ні, поки я не покажу. Поки я розберуся, що тут до чого. Це, мабуть, треба подивитися інструкцію, глянути, вон до якісь болти бачу, поскручувати. Тоді буду знати, що. Ой, ще пальці пообриваю. Буду тоді знати, що і як. Якісь ноги. Ну ладно. Потім я розберуся, покажу, як воно функціонує. Поки показав, що це отака штука, драбина. Це якось можна і ліса робити, і козлик, і ще щось. Не знаю. В общем, потім поїду лізти в самоліт цією драбиною. Ладно, з драбиною розібралися. Зараз я покажу, що в коробці. Тут в коробці не особо щось інтересне, але того я не розтягую, показую все одним відосом. Колись я казав, що мені понравились дуже граблі дніпроемовські, щоб спину чухати. Рішив все ще заказати. Так, а ну, гайда. Коробка розпаковуйся, не розтягуй хронометраж. Хронометраж. Хронометраж від слова хрін, правильно? Так, зараз подивимося. Клійонка, клійонка, клійонка. О, а тут взагалі нічого особо. Щиток. Казали, щиток треба, щоб косити. У мене є якийсь пластмасовий, це взяв такий ой клітка, щоб в око нічого не попало. Далі, якісь свердла появилися до імпакта. Ну, думаю, появилися свердла до імпакта, треба брати, пробувати, як воно свердлить. Взяв на 10, на 8, хай буде. Попробуємо щось серйозне свердлити. Так, це о що таке? А, це катушка до цієї бжекалки маленької акумуляторної. А то все є, а катушки немає. О!
І ще маленькі такі ось свердла, теж до імпакта. Ну, не знаю, навіть вони немощні такі будуть, хоч не вломати. Ладно, хай будуть. І взяв купу таких граблів. Реально топова штука. Можна зробити тако, позв'язувати і зробити широкі такі граблі. Ну, реально класні граблі. Дивіться, скільки набрав. Понравились мені граблі. Це можна і кота громадити. Кіт, йди, будемо громадити. Маркус пішов. Все, так. В общем, така в мене на сьогодні розпаковка. Що кого цікавить, питайте. Свердла будемо тестити, щитка складати. А драбиною поліземо на самольот, а потім знімлю відос з самольота.